Привіт, друзі! Ви знову на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні я буду швиденько готувати е, одну страву із, знову ж таки, із гарбуза. Ну, саме найактуальніше зараз страви із гарбуза, тому що сезон гарбузовий. Приєднуйтесь до мене, і ми дуже швиденько зараз приготуємо вишукані і дуже смачні відбивні із гарбуза. По-італійськи ця страва називається cotolettedizucca.
Із попередніх разів у мене залишився ось такий невеличкий шматок із великого гарбуза. Першочерговим завданням у нас є нарізати гарбузові кільця товщиною три-п'ять міліметрів і не більше. І ось так по колу, прокручуючи гарбуз, нарізаємо кільця. Діаметр кілець може бути будь-який, а от вказаного розміру товщини слід дотримуватися. Нарізаний гарбуз не обов'язково має бути круглої форми. Він може мати форму і квадрата, і прямокутника, і навіть трикутника. Це все залежатиме від сорту вашого гарбуза. Я б вам радила для цієї страви вибирати гарбуз не солодких сортів. А тепер з кожного шматка гарбуза знімаємо шкірку. Вона доволі легко знімається. Звичайно, що з цілого гарбуза шкірку знімати набагато важче. А так швиденько і без проблем.
А тепер нам треба натерти сиру. Звичайно, що в оригінальному рецепті італійському це буде сир пармезан. Але не заморочуйтеся, якщо у вас немає його. Любий наш сир берете, чи голландський, чи, чи будь-який інший, і натираєте.
Сиру треба небагато, всього три ложки тертого сиру, і натираємо його на дрібненькій терці. У петрушці відрізаємо стебла, а листя дрібненько нарізаємо. Але якщо у вас є в наявності свіжий розмарин, то замість петрушки можете подрібнити його. У миску б'ю яйця. Спершу беру троє яєць, бо не знаю, скільки ще буду всього готувати, а потім, якщо треба буде, то я додам. А те, що всі три використаю, то це гарантовано. До яєць додаю десь так з пів чайної ложки солі та петрушки подрібненої. І все це добре вінчиком вимішаю. У тарілку відмірюю три ложки потертого сиру пармезану, а чи будь-якого іншого, ну в моєму випадку це пармезан. І чотири столові ложки панірувальних сухарів. Додаю сюди ще подрібненої петрушки. І ручками дуже добре все це перемішую. Дуже-дуже вимішую сир, аби не було де грудочок, аби не було де грудочок і в сухарях. Сюди додам ще щіпочку суміші перці і все знову перемішаю. Сухарі пересипаю у посудину і тепер беру кільце, його замочую у збитих яйцях І тоді у сухарях буду панірувати. При цьому, перевертаючи гарбуз з однієї сторони на другу, буду його так притискати, для того, щоб трохи порушити тверду структуру гарбуза. Бо коли готуємо м'ясні відбивні, то відбиваємо їх молотком, а гарбузові відбивні ось так трохи потиснемо рукою. І щільніше до них вчепиться паніровка.
Тепер, звичайно, будемо смажити.
На плиту кладу сковорідку, запалюю вогонь і наливаю у неї олії. Олії повинно бути десь сімдесят-вісімдесят мілілітрів. Поки закипає олія, приготую собі піднос, дно якого застелю паперовим рушником. Чи достатньо прогрілася олія, завжди перевіряю шпажкою. Бачите, біля шпажки олія кипить, значить вона прогрілася. І ми можемо відправляти у неї наші котолети, а чи відбивні гарбузові. Смажити гарбузові кільця будемо на середньому вогні. З однієї сторони дві хвилини, а потім обертаємо на другу сторону. Ви знаєте, на кухні дійсно чути запах м'ясних відбивних. Після других двох хвилин готовність гарбуза перевіряємо виделкою. Готові гарбузові кільця вибираємо із сковорідки і викладаємо на піднос, а чи тацю, дно якої встелено паперовим рушничком для того, щоб забрати із гарбуза зайву олію. І так само далі продовжуємо смажити той гарбуз, що залишився. Посмажила шість штуки таких котолет, але, як виявилося, мені цього було замало.
Розійшлась сьогодні я по повній. А зараз хочу, друзі, приготувати ще гарбузові відбивні, але фаршировані. Фаршировані з сиром. Ну що ж, приготуємо ще і це.
Я дорізала ще шість кілець гарбуза. З попереднього разу мені теж залишилося шість кілець, тому разом уже є дванадцять. Тепер треба зорієнтуватися, якого розміру нарізати сир, щоб він не виходив за межі кільця. І товщиною десь три міліметри нарізаю сир пластинами. Тепер беру кільце гарбуза і кладу на нього шматочок сира. Зверху накриваю другим кільцем і притискаю добре. Далі гарбузові кільця з сиром всередині умочую у розбитих яйцях. Особливо стараюся вмочити у яйцях боки, навіть так, щоб яйця розбиті зайшли усередину кілиць. І тоді обкачую кільця уже у панірувальних сухарях разом з сиром і петрушкою. І знову ж таки стараюся так панірувати, щоб сухарі зайшли усередину кілиць. Сформовану уже котолету викладаю на деко, встелену пергаментним папером. Зверху полю їх оливковою олією. Немає у вас оливкової, можете звичайною олією, соняшниковою.
І при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів буду випікати у духовці їх приблизно десь двадцять п'ять тридцять хвилин. Час пройшов, подивіться, яка красота у нас вийшла. Готовність їх мусите визначити виделкою. Вони готові. Але щодо почекати, то це не про мене. Я мушу вже попробувати, що я витворила. Ну як вам? Як на мене, це просто шедевр. Ось вам ще таких два варіанти приготування гарбуза. Звичайно, що не всім вам ця страва сподобається, але справжнім гурманам або поціновувачам страв із гарбуза, які люблять гарбуз у будь-якому вигляді, ці рецепти будуть знахідкою. Хочете, готуйте по першому рецепту, смажте у сковорідці на олії. Подивіться, які вони привабливі у розрізі. А хочете, готуйте по другому рецепту, фаршируйте сиром і запікайте в духовці. Це таке вже правильне харчування, правда, в якості панірувального матеріалу можете взяти кукурудзяні крупи. Це теж буде дуже смачно. А ось гляньте, які ці котолети у розрізі. Готуйте і експериментуйте, бо з гарбуза можна приготувати не тільки гарбузову кашу і гарбузовий суп, а багато ще інших страв. А от я на наступний раз, готуючи цю страву, щоб додати гарбузові більшої остроти і пікантності, перед тим, як панірувати кільця, замаринувала б їх у солі, чесничку і улюблених спеціях. Так як справжні м'ясні відбивні. Побувавши у одній європейській середземноморській країні, я була здивована, яке там розмаїття страв, приготовлених з гарбуза. Звичайно, що я не могла приїхати додому без цих рецептів, якими з вами поділюся у наступних відео.
Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!